Вітаю вас, шановні глядачі. На кожному форумі, конференції чи урочистостях ми часто чуємо такий вислів: наші територіальні громади спроможні. Це заявляють в більшості голови територіальних громад. І знаєте, це звучить дуже добре, навіть гладко про спроможність. Але виникає при цьому тільки одне питання. А до чого спроможні ці територіальні громади? До чого вони спроможні? Бо якщо казати про їхні папери, а саме що там написано, то там написано все дуже красиво. Ну, наприклад, децентралізація. Є таке поняття, так? Субвенції також. Розвиток теж є. Самоврядування і багато-багато інших таких промов. Та насправді оці слова нічого взагалі не означають. Це просто слова для того, щоб провести оцю конференцію, форум або якісь урочистості. Бо спроможність, якщо казати про це слово, воно вимірюється не формулюванням у законах, а якістю життя людей. Ось що таке спроможність. Це якість життя людини, а не просто красиві урочистості, красиві форми, красиві конференції, на яких звучать дуже гарно все, дуже професійно, з погляду чиновників. І ось давайте розглянемо приклад життя, а це село Куржівка. Так ось, за офіційною інформацією, це спроможна громада. Там є рада, є староста, проводяться там культурні заходи, як завжди, і навіть розроблена стратегія розвитку цієї громади. А тепер поглянемо на оцю громаду реально, що ж там відбувається. Там живе пані Марія, і цій пані Марії 64 роки. Вона все життя працювала у місцевій школі. Прибиральницею вона там працювала. Так склалося і життя. І сьогодні її пенсія складає 3200 гривень за цю роботу, за роботу технічного працівника. 3200. У селі немає амбулаторії, її просто закрили. Автобус